Всім привіт! Сьогодні я буду показувати, як зробити танка. Без модів, абсолютно. Ось подивіться. Ну, похоже він на арту, так, я згодна. Ну, якщо вам не подобається, то не судіть, будь ласка, жорстоко. Я вас прошу. Тут є вимикач, він може стріляти. Ось, подивіться. А якщо зайти всередину, то все є. Тут навіть є триплікс. Триплікс — це ось ця ось штука. Ну, скло. Там, де водій дивиться, куди їхати. А є в артах, можливо, є два водія. Ну, точніше, один <clears throat> водій, який сидить на трипліксі, там, де немає автомата. А другий, там, де сидить, там, де є триплекс, але з автоматом. І стріляє. А знаєте, для чого йому теж триплекс? А от я вам зараз скажу, що для тих, хто не знає. <clears throat> Хто не знає, то триплекс для того, ну, для того, хто стріляє. Він для того, щоб той, хто стріляє, бачив, куди він стріляє. Ну, тому в нас не дуже так і потрібно, але щоб бачити, як він там загорить, там ще там щось, то можна. <clears throat> Далі йде тут вихід. По-справжньому є в арті теж таке є. Ви побачите. А для чого ось це во? Звісно ж, я не знаю, чого тут нічого нема, но... А, да. Бо якщо його зменшити, зробити таким, як по-справжньому, ну, такий, як наш Стів, то він, ну, тут сидіння, там ще там щось, ну, воно відчинене. Ну, ви побачили, да? І все, що нам потрібно, це... Так, я викину цього. Зелена вовна, отака, яку хочете вовну. Ну, в більшості дається зелена, ну, не знаю чому. Далі чорна вовна. Потім роздавач, не викидач, а роздавач. Роздавач, важіль, редстоун, кнопка. Ну, я беру кам'яну. Ой, ну, да, кам'яну. А ви можете взяти дерев'яну, я беру кам'яну. Двері будь-які, навіть якщо у вас не той Майнкрафт. Ну, і поки що все. Для такої побудови нам потрібно. Дивіться, що нам потрібно.
В бік 5, 6 блоків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А ось тут 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, можна 12. І тут те ж саме. Далі, ось тут ми робимо ось так. Зачиняємо підлогу. Ну, а ви можете отак зробити. Просто мені так зручніше. Так. Ось, у мене вже, бачите, готово. Як бачите, то готово. Далі. А вверх ми робимо 4 блоки. 1, 2, 3, 4. Ну і так по всьому. Як бачите, у мене вже готово. Далі, що ми робимо далі? Наприклад, ось десь отут можна робити, або ось тут можна робити. Ну, ні в якому разі не отут. Ну, звісно, не знаю чому, якщо ви задастесь таким запитанням. Ну, ви зрозуміли. Далі, наверху ви робите 3. Далі зачиняємо. Можна отут залишити прохід, можна отут, але я вирішила тут зробити. І вставляємо двері. Ну і тут так само. Ось тут у нас залишається відчинено. Далі ми робимо 6 блоків вверх. Ось так. 2, 3, 4, 5, 6. Ось 6 блоків. Ну, якщо хочете, то отут позабирайте. Звісно, на тіаті у мене такого не було. Ну ладно. І просуваєте тут redstone. А ось тут вже ми ставимо роздавач. Так. Далі ми робимо гусениці. Ось тут ми вже робимо на 14 блоків. Ось так. І тут так само. Так, у мене вже готово. Значить, далі ми починаємо. Ставимо кнопочки. І тут, на цій стороні так само.
Ну, і наш танк готовий. Тільки залишилося поставити рычаг. Ось, і наш танк готовий. Полюбуйтеся, вони похожі. Хоч, ну, я просто розмістила не так. Но <clears throat> вони похожі. І залишилося тільки зарядити їх. Ви хочете вогняними кулями, зарядом полум'я. А, кстати, якщо ви хочете, щоб було зразу 64, то нажимайте на ту саму клавішу на клавіатурі, там 1, 2, 3, і отут от оці штуки, і нажимайте туди, от рахуйте, ну, тут тоді 9, да, наприклад, хочете там на першу, да, нажимайте 1, там, наприклад, наводите, нажимайте 1, потім 2, ну, наводите і нажимаєте кнопку, куди вам, на який блок вам потрібно перевернути. Беремо заряд полум'я. <coughs> Ви можете заряд полум'я, можете стріли. Ну, <clears throat> в реалістичних танках кулі або щось таке. На всякий випадок розмістіть їх всіх отако. І вуаля! Ви бачили? А тепер залишилось останнє скло. Чому я забрала? Роздавач. Важіль. Ну і заряд полум'я. 4. Ось так і ось так. До речі, щоб поставити предмет на щось, нажимаєте на крастися, наприклад, або Q, або що у вас там є. Або Enter, якщо у вас Enter. Ой, Shift. Або Shift, або Q. Що у вас там таке? І вставляємо. Ось так. Вуаля, наш танк готовий. Але обов'язково отако зробіть. Триплекс має бути. І всім пока! З вами була Діана.